Проект «Tweening», який стартував у внутрішніх військах МВС України, дієвий механізм співробітництва між правоохоронцями країн Європейського Союзу та їх українськими партнерами. Вдосконалення системи охорони громадського порядку – ось основна мета заходів. В рамках проекту 115 європейських експертів відвідуватимуть Україну та передаватимуть військовослужбовцям внутрішніх військ власний досвід. До початку проведення твінінгу ретельно готувалися. А розпочиналося все таким чином. Українська сторона звернулася з пропозицією організувати проект до представництва Євросоюзу в Україні. Після отримання проектних пропозицій від європейських правоохоронних структур командуванням внутрішніх військ проведено засідання тендерної комісії по відбору країни-партнера. Пропозиція МВС Франції виявилась найбільш прийнятною завдяки схожості правоохоронних структур України та Французької Республіки.
Concerne la révision des textes législatifs et réglementaires qui s'appliquent, l'organisation, le fonctionnement et les missions des troupes de l'intérieur et leur articulation par rapport à celle de la milice.
Наш проект состоит из четырех частей. Первая часть – это анализ законодательной базы, которая касается организации, функционирования, задач внутренних войск, а также их работы по отношению с милицией.
Deuxième grande partie, le système de commandement, système de contrôle et de la communication au sein des troupes de l'intérieur.
Вторая часть состоит из анализа системы командования, контроля и коммуникации во внутренних войсках. Третья составляющая состоит в том, чтобы проанализировать техники и тактики, которые применяются в странах-членах Евросоюза в сфере охраны общественного порядка и управления толпой во время акций протеста, проведения каких-то спортивных или мероприятий или празднований.
Troisième partie, elle, est dédiée à l'acquisition des techniques et des tactiques qui sont pratiquées dans les États membres de l'Union européenne en matière de contrôle des foules, de manifestations et soirées sportives, festives ou lors d'événements.
Четверта складова стосується засобів логістики, адже саме завдяки забезпеченню необхідною технікою, спорядженням, обмундируванням та спеціальними засобами французькі правоохоронці справедливо вважаються найефективнішими при виконанні службових завдань. Кожного тижня до України прибувають 4 експерти, які працюють в регіонах та передають власний досвід роботи українським військовослужбовцям. Всього в Україні вже побувало 52 європейських фахівця. Проведено 26 навчальних заходів та підготовлено 200 українських інструкторів-військовослужбовців.
К концу первого квартала пройдет уже 30% наших мероприятий по проекту Tweening, потому что у нас есть цель в ближайшем будущем это
Fin du mois d'avril, nous aurons réalisé quasiment 30% de notre jumelage parce que nous avons un objectif immédiat, Использовать все полученные стратегии и тактики во время проведения Евро 2012.
Важливим компонентом проекту «Tweening» є компонент під назвою «Вдосконалення інституційної спроможності внутрішніх військ та аналіз існуючої нормативної бази військ». Адже не змінюючи закони, навряд чи можна добитися результативних реформ.
Однією з наших найважливіших цілей є покращення нормативно-правових текстів, пов'язаних із діяльністю внутрішніх військ.
Comme vous l'avez dit, notre but était de faire évoluer les textes principaux qui gèrent les troupes de l'intérieur, et en particulier la loi sur les troupes de l'intérieur, qui fait l'objet en ce moment d'une analyse détaillée au niveau de la Assemblée.
Зокрема, закон про внутрішні війська зараз є об'єктом детального аналізу з боку обох сторін експертів.
Під час зустрічей французькі експерти розглянули проект закону про внутрішні війська, який був розроблений українськими юристами. Під час спільного опрацювання визначені завдання та пріоритети діяльності військ. На перше місце винесені позиції щодо захисту прав та свобод громадян та охорони громадського порядку в Україні.
Alors depuis 4 semaines que nous sommes ici, nous avons vu que les troupes de l'intérieur sont dans la situation où était la gendarmerie nationale il y a quelques dizaines d'années.
І також за 4 тижні роботи з внутрішніми військами ми зрозуміли, що ситуація, яка зараз склалася в Україні в внутрішніх військах, відповідає тому, як працювала Національна жандармерія Франції ще декілька десятків років тому.
Qu'elles avaient exactement le profil qu'il fallait pour devenir similaire à ce qu'est la gendarmerie nationale en France. Similaire parce que en France, il y a une culture, une tradition, une législation qui font que la gendarmerie est française.
І ми можемо сказати, що функціонування і ситуація в внутрішніх військах дуже схожа на французьку жандармерію, адже нас, жандармів, сформувала французька культура, традиції та законодавство, але ми побачили, що культура, традиція та законодавство України повністю відповідають нашим, і таким чином внутрішні війська також схожі на національну жандармерію.
Les troupes de l'intérieur pourraient jouer un rôle similaire avec la culture française, avec tradition italienne, C'est similaire, c'est une troupe militaire qui a des missions de police et qui se lève conséquence régime et législation.
Висловлені пропозиції вже лягли в основу проєктів законів, які тепер відповідатимуть європейському законодавству. Французькі експерти суворо дотримуються в своїй роботі всім вимогам та стандартам Ради Європи, адже Франція є країною Ради Європи і радять українським правоохоронцям перейняти цей досвід.
Alors il y a une aspiration des troupes de l'intérieur à cela, et je sens qu'il y a aussi de la part des travaux du Parlement, de la part à travers le discours que le président en Ukraine a prononcé l'autre jour lors des fêtes des troupes de l'intérieur, une sorte de volonté de voir émerger les troupes de l'intérieur pour compléter le dispositif policier
І також ми бачимо у внутрішніх військах значне прагнення отримати ці нові завдання та нові повноваження. І також ми помітили, що парламент і влада в Україні готова надати їм простір для розвитку. Зокрема, у промові президента, яку він виголосив на святкуванні 20-річчя внутрішніх військ, ми почули це прагнення допомогти внутрішнім військам у їх розвитку.
C'est important parce que tout cela ne naîtra que d'une volonté politique, d'une législation à
А ми всі знаємо, що політичне бажання змін є дуже важливим, адже закон, який буде написаний, має бути прийнятим.
de notre travail ici, nous avons le sentiment
Прозоре і зрозуміле законодавство, неухильне дотримання прав і свобод людини та громадянина, збереження демократичних принципів – ось основні постулати діяльності європейських правоохоронців.
L'analyse et l'étude, on peut dire que la relation de confiance est absolument entière entre les experts français et ukrainiens, et que les premières propositions sont d'ores et déjà les plus intéressantes, déjà intégrées à chaque moment des troupes de l'intérieur, ce qui nous touche énormément en Europe.
І також можу сказати, що після детального аналізу і вивчення роботи внутрішніх військ ми можемо сказати, що працювали з українськими експертами в атмосфері повної довіри. І також нам дуже приємно, що всі ті пропозиції, які ми робили під час роботи, вже були взяті до уваги, командуванням внутрішніх військ, що дуже приємно нам, як європейським експертам.
Premier point, et nous avons pu voir avec le colonel, chef
А також я можу разом із полковником планом зазначити, що наша робота сприяла зближенню жандармів та Франції та внутрішніх військ України.
semble-t-il, développer cet aspect de proximité entre la force de l'intérieur et la gendarmerie.
Вдосконалення тактики дій щодо охорони громадського порядку в країні – одне з основних завдань Tweening. Французькі колеги-практики охоче діляться власним досвідом, як протидіяти порушенням громадського порядку під час масових заходів, наводять численні приклади та розбирають в деталях ситуації, які можуть виникнути. Головна тактика європейських правоохоронців – зберегти спокій та захистити сили поліції та жандармерії, дозволити протестувальникам використати надані державою свободи та права, не порушуючи при цьому закону. Праця бійців правопорядку визнається ефективною тоді, коли після акцій протесту ніхто не постраждав фізично – ні протестувальники, ні правоохоронці.
Все, что мы делаем, мы делаем это, уважая право гражданина выразить свое мнение или недовольство, выйдя на улицу.
L'objectif de stage ici, c'est avant tout de partager une expérience en matière de gestion démocratique de la France avec l'Ukraine dans le cadre du jumelage ouvert de l'Union européenne.
Поэтому ни в коем случае мы не используем тактики нападения, только в том случае, если то, что происходит на улице, выходит за рамки закона.
Notre action s'inscrit dans un programme global.
Наразі Tweening триває. Кожного тижня до України прибувають французькі експерти. Вони беруть участь у спільних навчаннях на базі територіальних командувань внутрішніх військ. Такі заходи лише сприяють підвищенню фахової майстерності правоохоронців обох країн.
Ми вчитимемо українських правоохоронців технікам дотримання правопорядку, які використовуються в нас зараз.
Donc à nos techniques de maintien de l'ordre que nous utilisons actuellement.
Ці техніки використовуються як силами поліції, так і силами жандармерії.
Donc ces techniques sont communes avec la gendarmerie.
Спочатку ми вчитимемо елементарні маневри на першому тижні.
La première semaine sera consacrée aux manœuvres élémentaires. La deuxième semaine sera consacrée aux manœuvres un peu plus sophistiquées et compliquées.
На другому тижні навантаження будемо збільшувати та вивчимо складніші маневри.
Et la dernière semaine, nous allons mettre tout ça en pratique pour pouvoir intervenir sur les stades, particulièrement dans la préparation de l'Euro 2012.
Третій тиждень ми запланували для відпрацювання тактики поводження правоохоронців при охороні громадського порядку під час спортивних змагань, зокрема наближених до Євро 2012.
Масштабні тактико-спеціальні навчання по забезпеченню правопорядку під час проведення Євро 2012 були проведені нещодавно у Києві. Метою навчань стало спільне відпрацювання практичних елементів взаємодії представників різних відомств в умовах ускладнення оперативної обстановки. Надання першої медичної допомоги, евакуація відвідувачів зі стадіону, затримання хуліганів, припинення групових порушень громадського порядку – таким питанням приділялась увага цього разу. Під час проведення масштабного навчання застосовувалася тактика дій французьких правоохоронців. Чотири частини спеціального призначення українських військовослужбовців вже пройшли навчання в рамках проєкту «Tweening» щодо забезпечення громадського порядку під час проведення спортивних заходів.
Ce que j'ai pu constater ce matin, c'est une grande maîtrise de la manœuvre de groupe, avec vraiment un grand professionnalisme sur des dispositifs quand même pas très mobiles.
То, что я сегодня увидел, кажется мне очень эффективным и профессиональным, что касается действий против не очень мобильного противника.
Par contre, ce qu'il faudra travailler, c'est comment vous allez intervenir sur des petits groupes violents, agressifs.
Но то, над чем еще нужно будет работать, это действие в ситуациях, когда против правоохранителей действуют малочисленные группы, которые очень мобильны и очень агрессивны.
C'est le point qui sera le plus à travailler maintenant dans le cadre d'événements comme l'Euro 2012.
Особенно важно отработать такой элемент тактики при подготовке к Евро 2012.
Et ça permettra aussi d'économiser en nombre d'effectifs que vous devez engager.
Мы сейчас работаем с французскими экспертами над усовершенствованием такой тактики действий, что также позволит сэкономить количество личного состава и увеличить район охраны общественного порядка вокруг стадиона.
Ça vous permet de vous disperser un peu plus et peut-être de protéger aussi le centre-ville et pas uniquement la région et les environnements du stade.
Усовершенствовав тактику изъятия лидеров из толпы, можно также уменьшить количество личного состава и действовать более быстро.
Extraction également des meneurs quand vous sortez des groupes, on peut économiser un peu de personnel et être plus rapide.
Для этого нужно будет усовершенствовать работу со щитами, но в целом думаю, что ваша работа очень эффективна.
Là, il y a un travail à faire avec les boucliers et se servir peut-être différemment des boucliers aussi, mais globalement, ça me paraît très efficace.
Что касается применения БТР, то должен сказать, что БТР все-таки больше военная техника.
De même, l'utilisation d'un BTR. Le BTR a quand même une connotation militaire assez importante et assez forte.
Поэтому, что касается меня, я бы рекомендовал применять их только против очень агрессивной и очень опасной толпы.
L'utilisation d'un BTR, je ne le ferai moi que devant une foule particulièrement hostile, particulièrement dangereuse.
До проведення змагань готуються не лише підрозділи міліції та військ, що будуть задіяні в охороні громадського порядку, а й прес-служби відомств. Поради іноземних колег важливі для ретельного аналізу подій, які вже відбувалися, та належної фахової підготовки.
De prévoir toutes les mesures possibles en cas de crise majeure, en cas de situation dégradée qui pourrait évidemment, je n'espère pas, je ne le souhaite pas, mais qui pourrait survenir lors de cet événement.
Я считаю, что очень важно предвидеть все меры, которые будут приняты в случае, если случится какая-то кризисная ситуация. Мы, конечно же, надеемся, что такого не произойдет, но в любом случае кризис может произойти, и тогда пресс-служба должна быть готова и знать, как она действует в каждой сложившейся ситуации.
Et là, bien entendu, il faut mettre en place des garde-fous. Et je pense qu'il s'agit à ce moment-là pour les organisateurs et pour les communicants de s'attacher à prendre des contacts non seulement en interne au niveau des correspondants ukrainiens, des référents ukrainiens, mais également avec l'étranger, avec toutes les délégations.
И в рамках этого я считаю, что очень важно и организаторам, и пресс-службе иметь соответствующие контакты не только в середине Украины, но также и со всеми иностранными делегациями, которые будут присутствовать на проведении Евро 2012.
Реорганізуючи правоохоронні органи України, необхідно змінити сприйняття та ментальність самих правоохоронців, а також ставлення населення до військовослужбовців. Це своєрідна інтелектуальна революція, без якої просто не обійтися. Лише спілкування, комунікація та зв'язок з громадськістю лежить в основі будь-якого важливого суспільного перетворення.
Люди, которые занимаются связью с общественностью в внутренних войсках, очень хорошо образованы и имеют самые лучшие необходимые качества.
Nous avons déjà pu faire le constat que les personnels composant
В то же время мы заметили, что средства, которые пребывают в распоряжении этих людей, не всегда соответствуют их возможностям.
l'organisation de la communication étaient d'une grande qualité humaine.
И одна из первых рекомендаций, которую мы сделали, это адаптировать структуру, организацию центра по связям общественности в внутренних войсках, так, чтобы эта организация соответствовала тем вызовам, которые может предоставлять связь с общественностью в 21 веке.
Cependant, les moyens qu'ils ont à leur disposition ne sont pas toujours à la hauteur de leur disponibilité et de leur capacité. Donc nous avons déjà recommandé d'adapter l'organisation de cette structure pour faire face aux nombreux défis de fonctionnement de la communication au XXIe siècle.
Мы видим, что необходимый персонал уже существует во внутренних войсках, но в то же время он рассредоточен по разным структурам, что иногда мешает эффективному функционированию.
Si du personnel existe, leur répartition au sein de la structure des troupes de l'intérieur n'est peut-être pas parfaitement satisfaisante aujourd'hui.
Спілкування необхідно не лише між правоохоронцями, але й з зовнішнім світом, із засобами масової інформації. Якщо правоохоронці відмовлятимуться спілкуватися з громадськістю, то і суспільство ставитиметься до них вороже.
Et pour modifier ce type de communication, pour instaurer une vraie communication démocratique, nous avons donc également un programme de formation d'officiers de communication, officiers de presse des différents domaines médias
И для того, чтобы поменять и улучшить этот процесс коммуникации с общественностью и сделать его более демократичным, одним из мероприятий, проведенных во время Tweening, будет образование и формирование специальных людей, которые будут отвечать за общение с населением во внутренних войсках.
Такі тренінги вже проводяться. Україну відвідують фахівці служби СІРПА, прес-служби жандармерії Франції та прес-служби поліції республіки. Двосторонні візити та обмін досвідом стали важливою складовою проекту.
Все эксперты с украинской стороны очень мотивированы и очень хотят изменений.
On peut, depuis les 2 premiers mois, quand même constater une chose,
Мы видим это и на самых высоких уровнях, а также даже на уровнях тех преподавателей, которых мы сейчас тренируем.
c'est qu'il y a une grande motivation au sein des experts que nous côtoyons, à la fois des formateurs.
И у всех экспертов есть идеи, как можно было бы модернизировать внутренние войска.
Ils ont tous envie de changer. Ils ont tous des idées pour moderniser leur institution.
Я вижу, что это желание, оно проявляется на самом высшем уровне.
Et on sent que la volonté, elle vient aussi bien du plus haut de l'État, et nous avons entendu le discours du président de la République la semaine dernière, discours et volonté qui sont relayés par notre commandant en chef, mais aussi, à chaque fois que je vais dans les régions, je vois bien qu'on a expliqué aux gens la nécessité de ces réformes et l'objectif recherché.
Мы слышали речь президента Украины о необходимых реформах, но также и командующий внутренних войск хочет проведения реформ. И даже я могу сказать, что когда я лично приезжаю в регионы, я вижу, что каждому представителю внутренних войск уже объяснили необходимость этих реформ и какой финальной цели мы хотим достичь.
Кінцевою метою проекту «Tweening» є створення сучасної доктрини функціонування внутрішніх військ МВС України. Ця доктрина має бути українською національною доктриною та відповідати демократичним європейським стандартам охорони прав людини та громадянина.